Всім привіт! Це 12-й інвестиційний випуск, і у цьому випуску я розкажу, що було найцікавіше от на ринку криптовалют у вересні місяці. Вересень місяць був багато очікуваний, багато було очікувань на цей місяць. І був великий список проєктів, які повинні запуститися. Але по факту запустилися тільки два проекти: це Hamster Kombat і Cats. Причому Hamster Kombat, від якого очікували всі дуже великих результатів, він насипав найменше. Проект Cats, який я майже не качав, мені дав у два рази більше, ніж Hamster Kombat. При тому Hamster Kombat далі пропонує своїм користувачам продовжувати грати другий сезон. Не знаю, хто взагалі буде грати після цього цей Hamster Kombat. Особисто я поставив жирну крапку на цьому проєкті. І у цьому місяці, в вересні місяці, також багато проєктів заявили про те, що вже скоро буде дроп, вже незабаром. Тобто, можна сказати, перенесли дату лістингу на жовтень місяць. Ось один з таких проєктів — це наш проєкт X-Imperia. Другий проєкт — це проєкт, получається, Cats. Проєкт Cats оголосив про airdrop. І також на очікуванні проекти Blum і проект MemeFi. Особисто я нічого глобального не очікую від цих тапалок. Якщо насиплять багато, круто, якщо насиплять мало, теж круто. Це ж безплатно, тобто я не вкладаю ніякі кошти в це. Тому буде видно, що з цього вийде. Також я створив телеграм-канал Felichita називається, про подорожі, про щастя, про те, що робить мене щасливим. Показую свій шлях у Норвегії, транслюю свої думки. Це все буде в описі до цього відео внизу. Внизу буде ссылка на цей телеграм-канал.
От. І в жовтні місяці очікую запуск багатьох проєктів. І про які проекти йде мова, я розкажу у своєму телеграм-каналі по криптовалюті, де я також транслюю свої результати по всіх проектах, у які я заходив, і також транслюю, у які проекти я заходжу. Тому що багато проєктів появляється нових. Дізнаюся я про ці проекти з тих проєктів, в яких я зараз знаходжуся, тобто як це працює. Я виконую якісь завдання у проєкті, який обіцяє дроп, і цей проєкт за підписку на інші проекти нараховує якісь поінти, а ці інші проекти теж в перспективі можуть оголосити дроп. Ось так це працює. І вивчаю зараз мову. Ось сьогодні вивчив цілих 9 фраз англійською мовою. Вивчаю іменно зараз англійську, тому що англійська – це мова світу, і де би ти не був, переважно люди знають англійську. Тому що, ще раз повторюся, англійська – це мова світу. Ну, от, неймовірні краєвиди я побачив, що в Гданську дуже гарно, в центрі міста, що в Варшаві дуже гарно було. В Норвегії відвідав багато крутих місць, був на краю світу, бачив Норвезьке море і Північно-Атлантичний океан у всій красі, можна так сказати, з висоти. Це все я транслюю у своїй групі Telegram, де я розказую про свої подорожі і життя в Норвегії, про адаптацію в Норвегії в описі до цього інвестиційного випуску. От, загалом моє життя круто помінялося, тобто розширилося, можна сказати, свідомість моя розширилася завдяки ось таким переміщенням. Тобто я почав якби більш глобально мислити, я почав мислити категоріями можливостей.
І коли ти завжди в одному місці знаходишся, твоя свідомість ніби замикається. Тобто людині потрібно бачити світ, бачити, пересуватися, тому що завдяки таким діям твоя свідомість розширюється, ти бачиш більше, ти можеш побачити те, що ти раніше не міг побачити через те, що ти був у якомусь замкнутому приміщенні, з якого ти не вибирався, і постійно думав про те, що тобі потрібно змінити своє життя, почати вивчати якийсь напрямок, але дій ти не робив. А коли ти вже почав діяти, в тебе починають появлятися нові думки, нові усвідомлення, і саме ці усвідомлення виводять тебе на новий рівень. Ось. У цьому інвестиційному випуску я розказав в загальному, що відбувалося на крипторинку в вересні місяці. Розказав про свої усвідомлення, які до мене прийшли у вересні місяці. І все. Ось такий був інвестиційний 12-й випуск. Побачимося через місяць. Bye-bye.